Про волонтерський центр: він був створений 24 лютого в 10 ранку. Це було рішення команди людей, це були друзі, партнери, які чітко зрозуміли, що вони повинні реагувати і щось робити. Нема часу планувати, думати, ще щось. Ми в 10 ранку зібралися, і ми, напевно, вже буквально до години часу ми розуміли, куди ми рухаємося, які ми робимо перші рухи і так далі. Про що хочемо поговорити? По-перше, про темпи. Напевно, відсутність страху або ще чогось. Ми розвивалися настільки швидкими темпами, що ми не знаємо жодного бізнесу, який би так рухався. Питання, чому ні? І в той же ж момент ми хочемо поговорити, як виглядала, яка проблематика була в волонтерському центрі, що відбувалося паралельно в наших бізнесах.
З одного боку, війна – це непрості часи. З іншого боку, це наш шанс, щоб змінитися, змінити свої бізнеси. Можна було б дати поради, що зробити для того, щоб відчути свою впливовість, щоб змінити себе. Але я хочу сказати, що може завадити. Завадити може страх відкрити себе до нових знань. Зараз час, коли скіли будь-які не настільки важливі, як вміння навчати себе дуже швидко. Відкрийте себе до знань інших, відкрийте себе до помилок, які ви робили або будете робити. Навчіть себе швидко напрацьовувати навички, які є критерієм нашого успіху. Навичка навчання. Вона є основна.